Срочно прийняти рішення, Ядюся вам зараз підскаже. Карти чудесні, нові. Завжди своїм підписникам хочу нести чисту енергію і завжди несу. Старі карти, я вам говорила, одлажую на дачу, везу на два-три роки, щоб вони там відпочивали. І так, треба прийняти рішення. Давайте три розклада, задумайте, яке рішення вам треба прийняти. Два, три. <clears throat> Раз, два, три. Не два розклади буде. Так, яке рішення вам потрібно прийняти? Яке рішення вам потрібно прийняти? Так, якщо <clears throat> соколики, це і до вас, до вас, і до дівчат проігрується. Тут треба, знаєте, як думати не криком, не, знаєте, не отак, а треба емоції, емоції, не розумом, а емоціями дійствувати. Воно вам серце підказує. Мене буває ж гадають багато дівчат і хлопців. І я завжди кажу, як бачу там подібні карти, треба казати, приймайте рішення серцем. Оце, емоціями треба прийняти рішення, не треба рубати згаряча. Тут треба, знаєте, сісти, подумати, може кофе собі налийте, попийте, воно, знаєте, прийде, от серце своє приложіть сюди ліву ручку до серця і скажіть: серце, підскажи мені, серце вас не обмане, повірте мені, ваше серце – це ваше, ваша інтуїція. Тут рішення таке, що ви щось хочете приймати по вашому мужчині, а хлопцям по ластівці. Ви знаєте, не дуже так, ну, старайтеся його нагрузити, вирішіть проблему, вашу проблему миром, мирним шляхом. Тут треба, знаєте, як поговорити. Це що касається ваших любовних справ. Тут тільки треба добитися того, що, ну, що таке, що таке, що у вас не ладиться. Треба розговором е, говорити, общатися, і тоді ви знайдете общий язик. Тут треба діяти. Тут, якщо ви вирішили десь іти документи робити, або потрібно е, якісь грошові виплати, ну, вибити, да, в нашої країни по інстанціям. Отут дійствуйте, тут все буде так, як ви надумали, але треба тут дуже, знаєте, штурмувати, дійствувати. От надумали, встали, день пішли, не вийшло, щось не доробили, знову ідіть до тих пор, поки у вас все вийде сто відсотків. Бо тут карта говорить, що да, начате діло ви зробите. Другий розклад. Тут <clears throat> є якась невеличка преграда у вас. Але, знаєте, отут тут треба емоціями дійствувати, а тут оцю преграду треба, знаєте, брати штурмом. Тут раз, два, три, і взяли себе в руки і бігом. Знаєте, мечі це завжди треба рішення прийнято, дійствувати. Отак. Так, далі.
Ой, тут гроші. Те, що ви ждали якусь виплату або повише- повишення по зарплаті, тут буде сто відсотків. Тут говорить, що те, що ви вибивали, те, що ви дуже довго не могли отримати, бо пишуть мені м, жіночки, що не можуть за своїх чоловіків покійних, Царство Небесне, або за синочків, оце виплати дождатися, то тут все буде, все ви добилися і вам виплатять. Хоч це такі гіркі гроші, але вони як потрібні. Тут мудрость. Дійс- Действуйте мудростю. Ви умні. Даже тут в мене багато підписників, молодих дівчат. І буває, що я ж общаюся, навіть по телефону. І так, які молодці, які дівчата мудрі. Знаєте, нам оця ця війна, така страшна ситуація, додала всім мудрості. Наскільки ми стали мудрі, навіть молоді жінки, молоді хлопці, молоді дівчата, знаєте, стали з умом е, таких людей, яким уже за шістдесят, за сімдесят, ми набралися мудрості. От ви дійте мудростям, мудрою, е, мудрими своїми е, порадами, е, мудрою своєю головушкою. Ви все правильно рішення приймете. Я вас обожнюю. Ух, такі ма. В мене, бачите, класні. Давайте, я вас люблю.